Готуємо дуже смачний освіжаючий салат на подушці з хумусу тартар. Найперше візьмемо нут, залиємо його водою і залишимо настоятися на ніч. Тоді поставимо варити на 40 хвилин. Цвітну капусту миємо, очищуємо і розділяємо на малі суцвіття. Додаємо паприку, сіль, часник, олію, улюблені спеції, перемішуємо і ставимо запікати на 10-15 хвилин при 180 градусів. Тим часом нарізаємо помідор, петрушку, огірок, червону цибулю, солимо, поливаємо олією, перемішуємо, готово. Ставимо запікати нути з сіллю, спеціями та олією. Тепер беремо смачненький хумус тартар від Yofi. Подивіться, яка в нього шикарна текстура. Викладаємо на тарілку, залишаючи виїмку, туди кладемо салат, далі цвітну капусту, запечений нут, гранат, посипаємо білим кунжутом і готово. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Хумуси Yofi мають величезну палітру смаків. Тут і з трюфельним соусом, і песто, і грибами, з вяленими томатами та базиліком, з паприкою і так далі. І Yofi – перші виробники хумусів в Україні. Хумуси Yofi виготовляються за традиційною ізраїльською рецептурою. Це дуже смачно. Скуштуйте!